Сама система мені дуже подобається, ваша працює все дуже класно, систематизовано і по практиці Верховного суду, все супер. Я користуюся вашим збірником роз'яснення правових питань. Да? Тобто він постійно приходить на електронку, мені, я дивлюся, я підписався, да? І от е, оця збірка є досить така актуальна, ну, суперова вообще, просто.
Я ж хочу ще підтягти людей, знаєте, щоб і дешевше було, і було зручно, тому що для мене м, правові відступи і позиції Європейського суду, я бачу, ви їх весь час поновлюєте, тільки вираз рішення перекладом воно є.
Так.
Ну, для мене це актуально дуже.
Головне, щоб ціна, якість була. У вас зараз більш-менш і зрозуміло, і по ціні нормально.
Це дуже подобається, я задоволена. З попередньо, як я проходила ознайомлення, дуже багато корисної інформації дізналася, користуюся.
Мгм.
Так.
Дуже, дуже корисний ресурс.
Ага, чудово. Андрію, а а вам така е, система потрібна в роботі постійно?
Я думаю, да, все залежить від того, скільки коштує цей ваш базовий пакет. Я, наприклад, колись е, платив, я м, мав такий теж, ну, аналогічний практично ресурс.
Мгм. Аналогічно.
Е, тобто вона, вона якось так, скажімо, мені не дуже. Тобто от я, виходить, у вас зразу, зразу я забив і зразу знайшов те, що мені було потрібно.
Ні, ну круто, молодці вообще.
Мгм.
Мені дуже подобається, бо я дивилася, я не можу, мені, ну, поняли, у колег.
Мгм.
Мені не подобається, вона, м, ну, може, до вас трохи привикла, поняли?
Мені ваша система більше подобається. Я чітко бачу, у мене є судова практика, що в мене є правова позиція, і я бачу, що вона, типа, а- чи актуальна вона на сьогоднішній день, чи не актуальна.
Угу.